Такий здоровенний гарбуз. Буду зараз розрізати на цукати та на гарбузовий сік. Почистила. Дивіться, який він здоровий. Тут повністю він суцільний, а тут сімена. Зараз спробую розрізати. Звільняю гарбуз від насіннячка. Ось так. Та нарізаю спочатку з такими великими шматками. Так зручніше, а потім нарізаю соломкою. Гарбуз зважую, додаю нарізаний апельсин та цедру апельсину. Засипаю все цукром з розрахунку 800 грамів на 1 кг гарбуза. Та залишаю на ніч або на 5-8 годин, щоб він пустив сік. Перед тим, як ставити перший раз на вогонь, обов'язково додаю лимонну кислоту з розрахунку 1,5 чайної ложки лимонної кислоти на 1 кг гарбуза. Ставлю на вогонь та проварюю 5 хвилин після закипання. Проварили, виключаємо та залишаємо на 8-10 годин або на ніч. Ставлю друге проварювання гарбузових цукатів, на ніч особливо. Завтра вранці буде третє. Довожу до кипіння та проварюю 5-7 хвилин. І виключаю. До завтрашнього ранку відставляю. Всім доброго ранку. Ставлю втретє проварювати гарбузові цукати. Після закипання буду варити хвилин 7-10. І вимикати. Викладаю тепер гарбузові цукати на сито, на друшлак, щоб вони стекли. Та викладаю на піддони для сушилки. Ось таку сіточку. Вмикаю сушилку. Вставляю 50 градусів на 9 годин сушки. Все, до зустрічі в готовому вигляді. Так виглядають цукати в готовому вигляді. Перетрушую їх невеликою кількістю цукрової пудри, і вони готові вже до споживання.
Замовити, придбати та скуштувати цей неймовірний смаколик, перейшовши на мою сторінку в Інстаграм Vitaminka_Bom_Bym_Snack. Посилання в профілі. Смакуйте з задоволенням натуральне та корисне. Всім гарного дня та мирного неба!